В доповіді Інституту національної стратегії йдеться про те, що отака заміщуюча міграція, так, і, власне кажучи, громадянство за службу,
Угу. Угу. Угу.
вони є, вона є досить загрозливою для самої Росії. В чому ця загроза?
Звичайно. Загроза в тому, що мігранти, які з культурної точки зору, з цивілізаційної точки зору не є росіянами, не належать до російської цивілізації, і невідомо, наскільки, як вже сказав, володіють російською мовою насправді, а не, не суто формально. Вони, звичайно, витіснять росіян. Ну, це ж це цілком ситуація пізньої Римської імперії, коли варвари становилися легіонерами на, на, на службі Римської імперії, але потім вже Римська імперія стала жертвою цих варварів.
Ну, тобто, фактично, доводиться говорити про те, що в перспективі, скажімо, там дві тисячі п'ятдесятого року, так, в Росії кожен другий буде мігрантом або...
Я не знаю, чи проіснує Росія до дві тисячі п'ятдесятого року. Це дуже довгостроковий прогноз, на який би я не наважився. Я вважаю, що це все буде протягом десяти-п'ятнадцяти років. Але ми зараз не знаємо, наскільки загрозливою є для сучасної Росії, як на імперії, яка ще, ще не зовсім розпалася, але й не стала національною державою, нова зовнішня, зовнішня політика Володимира Путіна, нова військова політика Володимира Путіна. Тому що, вважаю, це, це дуже великі ризики, які призводять до ізоляції Росії від Заходу, від світу у цілому, що є дуже великою загрозою з точки зору фінансової залежності від міжнародних інвесторів та інститутів, з точки зору технологічної залежності від Заходу, з точки зору звички російських еліт і активної частини російського суспільства щодо стосунків із Заходом, щодо отримання західної освіти, охорони здоров'я тощо. Себто я вважаю, що незважаючи навіть на мігрантську тему, ті стратегічні кроки, які робить Володимир Путін зараз, відокремлюючи себе від російських еліт, остаточно відокремлюючи себе від активної частини російського суспільства, а коли він йде до справжньої ізоляції, яка, яку, якої Росія вже не знала в останні двадцять п'ять років, це може призвести до розколу та розпаду країни набагато швидше, ніж будь-які проблеми з мігрантами.